Усім привіт! Мене звати Джетимова Аліна Ігорівна. Я лікар-терапевт мережі стоматологічних клінік Люмі-Дент. У цьому відео я хочу розповісти вам трішки про себе. Народилась я в Донецькій області, вищу освіту отримала в Полтавському державному медичному університеті. Інтернатуру закінчила в інституті післядипломної освіти імені Шупіка. В цьому ж місці отримала спеціалізацію лікар-терапевт. В клініці Люмі-Дент я займаюся лікуванням карієсу, пульпітів, періодонтитів та інших проблем стоматологічного характеру. З раннього дитинства була впевнена, що неодмінно стану лікарем. Тому ця робота не лише моє покликання, але й пристрасть допомагати людям зберегти своє здоров'я і посмішку. Звертайтесь до мережі стоматологічних клінік Люмі-Дент. Буду рада вас бачити у себе на прийомі. Дякую за увагу!
Доброго дня, мене звати Дарина.
Мене звати Анастасія. Я проходжу лікування в клініці Люмі-Дент в Джетимової Аліни.
Все пройшло добре, комфортно. Мені сподобалось, дякую.
Сьогодні у нас була чистка і все було супер круто. Я супер задоволена.
Лікування мені сподобалось, все пройшло чудово. Я буду звертатися в клініку ще.
Всім рекомендую.